Сьогодні рубрика «Дихання». І представляю вашій увагі дуже легка техніка з йоги. Я думаю, багато хто з вас чув цю техніку. Це не лише в йогі застосовують, називається квадратне дихання. Багато психологів її рекомендують для того, щоб заспокоїти свої думки. Бувають якісь такі, як кажуть, кризові ситуації, да, коли треба трошки заспокоїтися, а не вистачає розумових зусиль заспокоїтися, да, то треба важливо включати цю техніку дихання. Одна із цих таких класних технік називається квадратне дихання. Це, ну, я коротенько розповім, да, вступительне слово. Да? Вдих, ну, починаємо з 4 секунд. Важливо, щоб вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання однаково тривали. Наприклад, вдих на 4 секунди, затримка дихання 4 секунди, видих 4 секунди, затримка дихання 4 секунди. Чому квадратне дихання? Тому що ми уявляємо, да, що ми вдихаємо, малюємо, наприклад, праву сторону, затримка дихання, малюємо верхню верхушку квадрата, видих, малюємо ліву сторону, затримка дихання, малюємо нижню сторону. І так далі. Вдих, затримка, малюємо верхню шапочку квадратика, видих ліву сторону, вдих, дно квадратика малюємо, да, отакий квадратик. Тобто, якщо б це був прямокутник, <laughs> у нас була <coughs> затримка дихання, там, наприклад, 6 секунд, да? Видих 4, 6 секунд затримка дихання на видихі. Що вона дає? Звичайно, це дуже класно для нашої дихальної системи, в першу чергу, тому що це дихальна техніка. По-друге, це дуже класно для розуму. Тренує розум, тренує концентрацію, заспокоює розум. А для нашого сучасного світу дуже важливо заспокоювати розум регулярно. Я навіть її рекомендую вам, якщо сподобається вона, практикувати кожного дня, щоб розум тримати в формі. Тому що ми тіло тренуємо з допомогою фізичних вправ, а розум тренуємо з допомогою таких всяких подібних технік. Можна брати сучасні техніки для тренування мозку без проблем, да, але все ж таки, ну, як на мене, то краще стародавні, да, перевірені мудрецями, дані нам вищими силами для того, щоб ми ставали кращими. Тому починаємо. Трошки відійшла, вибачаюсь. Очі закриваємо, спину рівняємо. Тут сідаємо, як нам зручно. Да? Ну, мені зручно так сидіти. Важливо, щоб ножки були перекрещені. Помнимо про рівну спинку, копчик під себе, животик в себе, на плечки розкрили, розслабили, макушка посунулася вверх, шийка довга, руки також розслаблені, лежать на колінах. Можна очі прикрити, так буде більш поглинання, да, в цю практику закритими очима, ми не будемо відволікатися на зовнішні оточуючі фактори своїм зором.
І починаємо. Да, вдих, рахую 1, 2, 3, 4. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. Вдих 1, 2, 3, 4. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4. Задержка дихання 1, 2, 3, 4. Вдих 1, 2, 3, 4. Не дихаємо 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4. Не дихаємо 1, 2, 3, 4. Вдих 1, 2, 3, 4. Не дихаємо 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4. Не дихаємо 1, 2, 3, 4. Я буду зараз так рахувати, а ви спостерігайте своє дихання. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер кожен про себе спробуйте порахувати без мого счота. І як у вас виходить, не виходить. Поспостерігайте свою реакцію, чи вдалося вам цю хвилинку мовчання, да, порахувати про себе ці вдихи-видихи, чи не заважало якісь зайві думки, да, якісь там крутилися в голові. Бажаю вам, щоб у вас було якомога менше цих зайвих всяких думок, які крутяться в голові. Тренуйте свій мозок так само, як і своє тіло. Це вам пригодиться в повсякденному житті. Бажаю успіху в практиці.